Дякую.
Я йду годувати котиків, тому у нас зараз буде музична перерва хвилин п'ять точно.
Давай, давай, я теж синь.
Ви собі там пісяйте, какайте, робіть щось, що хочете, а я...
Так, ти яку собі камеру будеш брати?
Я взяв собі. Я фіолетову взяв з зубом.
А я, я любу.
Я без руки, видно?
Ей, блядь, та за що? Уїбали мені слізням якимось. Пошли.
Чекаю.
Біжи! Закрий двері!
О, Боже. Я хотів селфі зробити. Я не можу бігати. Менді, Менді, загри його, загри якось. Я не можу бігати.
Ісусе, довіряю тобі. Ой, боже.
Ніфіга ти под... подвинув.
Я пока.
Та за що?
А.
Жива.
Ні, вже не жива.
Не жива.
Зараз буде мінус ділдо.
Бігає.
Та вона плаче вже.
Хто?
Сантехно.
Чого?
Просто його роз'їбав.
Емоцію юзай, якщо що. <laughs> Сюди.
Я поняв.
Ну,
Софірка,
п'ятсот двадцять дев'ять.
о, я, я ради контента <laughs> ножку потеряв.
тікай, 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 Софірка.
Ну що вона за мною? Мінус рука, блядь.
Годзілу треба, конечно.
О, Годзіла, Годзіла.
Хто трапку поставив?
Я поставив, тільки я на монстра. Боже.
Ділдо руїна! Ну, Фейт, в кожного різні green flag и, в кожного різні red flag и. Розумієш?
У мене один red flag, якщо він єблан. Все, вибачте.
Запасу. Ну, я, я хочу ще раз
Нормально.
А, бери.
фотик.
Беріть собі фотик.
Бо в мене нема.
Я... Можна взяти по рації.
Ме. Ме, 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 ме.
Ой, тут телек.
Тут такий просто цей.
Тут мікрозавр, мікрозавр, фоткай.
Ме, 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 ме.
Фоткай мікрозавра.
Ме, ме. Ме, ме, ме.
Що це за меказавр?
Капітанчики. О, обережно.
Обережно, обережно.
Тут... <laughs> Блять.
В кущі можна?
А ви думаєте, мені не страшно?
В кущі можна вховатися, до речі.
Та?
Менді, ти жива? Боже.
Вибач, T0TEMKA.
Мать. Мінус ділдо, блядь.
Забереш мене? Не забереш.
Просто в спину прилетіло їй.
Давай, розвалилась.
Без коментарів.
Що я не заб... О, монстр. Де?
Ще один наче на другому поверсі шумів.
Опа.
Пиздець. А хтось за... Ну що, всі померли? Хто живий? Піздець! Ви мене залишили саму?
Дя, спробуй ще раз. В тебе є бали?
Добре, я тоді йду попісять чи
Та-та,
Є бали.
що?
зараз,
Щас
Боже, як
зараз.
буду.
звучить?
Тебе їбали?
Але.
Зараз, зараз.
Єбали. Боже, як звучить?
Що, що, що?
чотириста в мене є.
Чекайте.
Кого їбали?
Менді каже їбали.
Ти тебе їбали чи щось таке?
Менді каже їбали. Так, як нам тут стать, сісти?
А чекай. Отак. О, о. Давайте. Чіз. А, все. Господи.